Книга Числа, глава тридцять п'ята. І Господь промовляв до Мойсея на Моавських степах над Приєрихонським Йорданом, говорячи: Накажи Ізраїлевим синам, і нехай вони дадуть левитам зо спадку свого володіння міста на сидіння, і пасовиська для міст навколо них дасте ви левитам. І будуть ті міста їм на сидіння, а їхні пасовиська будуть для їхньої скотини, і для їхньої худоби та для всієї їхньої звірини. А пасовиська тих міст, що дасте левитам, будуть тягнутися від міської стіни й назовні тисяча локтів навколо. І відміряєте поза містом на східню сторону дві тисячі ліктів, і на південну сторону дві тисячі ліктів, і на західню сторону дві тисячі ліктів, і на північну сторону дві тисячі ліктів, а місто усередині. Це будуть для вас міські пасовиська. А з міст, що дасте левитам, буде шість міст на сховища, що дасте, щоб утікати туди убійникові, а окрім, окрім них дасте сорок і два міста. Усі ті міста, що дасте левитам, сорок і вісім їхніх міст та їхні пасовиська. А ті міста, що дасте з володіння Ізраїлевих синів, від більшого дасте більше, а від меншого менше. Кожен за спадком своїм, яким володітиме, дасть із своїх міст левитам. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажи їм: коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то виберіть собі міста, вони будуть на сховище для вас, і втече туди убійник, що заб'є душу невмисне. І будуть для вас ті міста на сховище перед месником, і не помре убійник, поки не стане на суд перед громадою. А ті міста, що дасте, шість міст на сховище буде для вас. Три місті дасте по той бік Йордану, а три місті дасте в Ханаанському краї. Вони будуть міста на сховища. Ці шість міст будуть на сховища для Ізраїлевих синів, і для приходька та для осілого серед них, щоб утік туди кожен, хто заб'є кого невмисне. А коли б хто вдарив кого залізним знаряддям, а той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. А якщо вдарив його каменем, що був у руці, що від нього можна померти, і той помре, він убійник, буде конче забитий той убійник.
або вдарив його дерев'яним знаряддям, що було в руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник. Буде конче забитий той убійник. Месник за кров він заб'є убійника, як спіткає його, він заб'є його. А якщо пхне його з ненависти, або кине на нього чим невмисне, а той помре, або з ворогування вдарив його своєю рукою, а той помре, буде конче забитий той, хто вдарив, він убійник. Месник за кров заб'є убійника, як спіткає його. А як хто випадково без ненависти пхнув кого, або кинув на нього невмисно яким-будь знаряддям, або яким-будь каменем, що від нього можна померти, кинув на нього, не бачачи, і той помер, а він не був ворог йому й не шукав йому зла, то розсудить громада між убійником та між месником за кров за цими постановами. І громада визволить убійника з рук месника за кров, і громада верне його до міста сховища його, що втік був туди. І осяде він у ньому аж до смерти найвищого священика, помазаного святою оливою. А якщо убійник, виходячи, вийде з границі міста сховища його, куди втік був, і знайде його месник за кров поза границями міста сховища його, і замордує месник за кров убійника, нема йому вини крови, бо він повинен сидіти в місті сховища свого аж до смерти найвищого священика. А по смерті найвищого священика вернеться убійник до землі володіння свого. І буде це для вас на правну постанову для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Коли хто заб'є кого, то месник, за словами свідків, заб'є убійника, а одного свідка не досить проти кого, щоб осудити на смерть. І не візьмете окупу для душі убійника, що він повинен умерти, бо буде він конче забитий. І не візьмете окупу від змушеного втікати до міста сховища його, щоб вернувся сидіти в краю до смерти священика. І не збезчестите того краю, що ви в ньому, бо то кров вона безчестить край. А краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. І не занечистиш того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю посеред синів Ізраїлевих. Амінь.